Добрий вечір.
І приєднується.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Проходьте, проходьте до нас, сідайте. Доброго
Дивіться,
Добрий вечір.
вечора.
якого я котика тоді зробила.
Крутезні коти у вас вийшли.
Супер.
У мене ще це у мене оце, це в мене не панамка, а парасолька.
Угу, для котика.
Ми доробили.
Вони вже готові, все.
Я зрозуміла. Прийшли минулого разу, тому пані Дашу всі знають.
А тут буси зробили.
Давайте будемо надавати нашим котикам яскравості і кольорів.
Кольору, так. Всім добрий вечір, мої любі. Боже, які гарні коти, Мія, краса. Мій котик теж вже застиг, навіть впав. <laughs> Я його запікала, щоб він застиг. От, ви запікали чи просто у вас висох? У кого як?
Кажи.
У мене просто висох.
Запекали і сушили.
І сушили, добре. Так, Каріна, бачу, гарні котики у вас.
Дід!
Клас, краса вийшла. Так, ну і що, тоді давайте розпочинати розфарбовувати. Для цього треба, що нам баночка з водою, фарби, гуаш або можна навіть акварель, бо вона лягає нормально, якщо густо брати. От, і розпочинаємо малювати. Пензлик беремо. Ви самі обираєте колір для вашого котика. Спочатку малюємо основу, да, тобто його усе тіло, якого кольору буде. Можна фантазувати. От я приклад роботи, якою вам показувала, у нас був голубий там кіт. То я свого котика так і зроблю голубим. А ви вже дивіться самі, який колір хочете для котика використати. Повністю зараз задача наша замалювати усе одним кольором, бо далі ми будемо промальовувати деталі. Добрий день всім, хто приєднався. Сьогодні ми продовжуємо розмальовувати, працювати над нашим фігуркою, да, нашою фігуркою з солоного тіста.
Добрий день.
Розмальовуємо кота, от, кота лежебоку. Кожен обирає самостійно основний колір для котика. Я обрала блакитний колір. Ну, не синій, бачите, а блакитний такий в мене. От. Можна взяти, робити справжнього кота, то тоді використати, можливо, жовтенький чи помаранчевий колір. Тоді це буде більш А можна зробити більш оригінально. Так. Будь ласка, Мія, скажи, який ти колір обрала для свого котика?
Оранжевий.
Помаранчевий, добре. Ліля, а ти?
Коричневого.
Ага, коричневий, добре. Даша, у тебе якого котик кольору?
Розовий.
Ой, клас. Добре. Так, зараз основним кольором замальовуємо все. Не дивимося лапки, не лапки. Дуже добре промалюйте, дивіться тут, щоб спинка була, да? Тобто з усіх боків, щоб він гарно виглядав у вас. До речі, я зараз малюю фарбою акварель, хоча я раджу завжди для солоного тіста обирати гуаш. От, але якщо акварелью так густо набирати, то виглядає досить, досить гарно. Мені от сподобається цей голубенький просто колір. Так, єдине, оце мордочку, дивіться, ось цю мордочку ми будемо робити біленькою, тому бажано її поки що не чіпати, да, щоб не було синього на ній. Ну, в моєму випадку синього, у вашому випадку іншого кольору. Так. Усі запікали трішки, чи просто воно засихало? Кого повністю засохло само на підвіконні? Підніміть руки.
У мене.
А у Даші? Ага, у Мії добре. Так. Каріни добре, ага, бачу, бачу. От. А у Вероніка, мабуть, запікала, да? Довелося запікати Вероніці, так зрозумію. Ні? Засохло само?
Я його ще не робила.
А, ну тоді можеш його робити або з пластиліну котика, або можеш намалювати, щоб якщо хочеш побути з нами на уроці, можеш його намалювати на аркуші паперу просто котик.
Добре.
Так, тут вже твоя фантазія. Так. Зафарбовуйте гарно, тому що від того, як ви зафарбуєте, чи усі місця, да, прокрасите, так от. Не забувайте пензлик вмочувати у водичку. Від цього залежить краса вашої роботи.
Вушка гарно промальовуйте, голову, ось всі-всі-всі елементи. Така, начебто, не такий великий котик, а ось малюєш, малюєш, а кінця і краю не видно. Дивіться. І тут
Аріна, ти ручку тримаєш, ти щось хотіла сказати?
Ні, я просто піднімала ту руку, коли ви сказали, чи на підвіконні висихали, чи в духовці.
ти запекали. Да, я зрозуміла, да, я побачила, так. Ну, я вже основну таку масу свого котика, ось я профарбувала, голубенького кольору зробила. Отак. Є. Хто вже замалював основну таку частину свого котика? Так само, як і я. Нам треба, звісно, дати їй підсохнути основній цій частині. Я нагадую, якщо у вас є, можливо, у ваших тат спеціальний для там різних меблів і так далі, то якщо ви покриєте свою фігурку цим лаком, вона буде блищати, да? І буде дуже довго зберігатися. І тоді взагалі ці робота з солоного тіста, вона схожа на скульптуру. Люди не вірять, що таке можна зліпити навіть з тіста, ніхто не здогадується, що це тісто. Тому я от раджу, в кого є змога, покрити лаком після завершення. От, навіть якщо поробка невелика, я брала звичайний лак для нігтів, знаєте, <laughs> прозорий, і покривала їм нашу поробку, і виглядало дуже-дуже гарно. Так, ну ось мій котик, основна така частина зафарбована.
Дай покажу.
Лілічка, ти хотіла щось сказати?
Кажи, сонечко.
Так, нема питань поки що.
Я просто, а носик какого цвета буде?
Якого хочеш, можеш рожевого, можеш червоного.
Я червоного.
Добре, роби. Так, я починаю також фарбувати ось тут область обличчя, фарбую вусика. Якщо у вас є змога і є різні пензлики, то змінюйте пензлики, тому що, дивіться, там, де великий об'єкт, треба малювати великим пензликом, маленький об'єкт маленьким пензликом. Так, ось я прокрашую ось тут частинку, де мають бути вуса. Я вирішила, що вона буде біленька, ця частинка. Кого там, можливо, котик жовтий, буде гарно там помаранчевим зробити цю частинку. Так що тут ваша так само фантазія. Гарно промальовуйте. Так само буде гарно виглядати, якщо ну, оченята зробити білим. Так. Для того, щоб малювати білим кольором, треба гарно ще вимити пензлик. Так, я трішки навіть на носик залізла, але це нічого страшного, бо ми будемо згори його ще перефарбовувати. І про очі не забуваємо. Очі так само я хочу білими зробити, тому ось білим і профарбувала. От. Доки це все висихає, можна і замалювати носик. Носик червоний може бути, рожевий. Так само ваша фантазія. Так. Ось у мене червоний ніс. Я зараз до себе поверну роботу, щоб гарно його замалювати. Дивіться, обережно фарбуйте, тобто, якщо бачите, що поряд об'єкт вже підсох, тоді тільки починайте малювати новим кольором. Інакше ви просто все зіпсуєте. Буде негарно, буде текти, ви будете нервувати. Тому, якщо висохло поряд, тоді можна вже починати малювати новим кольором.
Так. Головне, ось дивіться, з усіх боків промальовуйте, бо об'ємна у нас поробка, щоб не було так, що я підняла кота і бачу якісь проміжки, так, з тіста. Ніхто не має знати, що тісто. Всі люди мають думати, що, може, ми з кераміки якоїсь зліпили наших котиків, знаєте? Ще й захочуть купити, скажуть: вау, що ж така краса. Так, вушка, всередині є вушка у нас, ви можете так само обирати колір серединки вуха. Ну, я там хочу світло-рожевий, зараз спробую. Якщо він буде гарно виглядати, то такий світло-рожевий сюди роблю колір такий, червоненький такі, крапочки ставлю. Так. І далі, звісно, котик ваш буде гарний, якщо ви його будете прикрашати. Так, наприклад, хвіст можна зробити в полоску. Ну, в мене там в білу полоску він буде. У вас там, якщо жовтий кіт, можна так само в білу зробити полоску, смужечку, так, можна зробити в, ну, я не знаю, там, червону смужечку. Тут вже ваші фантазії, ваші ідеї. Декоруємо, так би мовити. Додаємо такі різні елементи, смужечки. Так, у мене вже хвіст вийшов такий смугастий. Далі, так само на лапках ми можемо змалювати. Лапки так само мають бути у смужечку, дивіться, промальовуємо там, де кіхтики у кішки. Тут же така, я кажу, вам вже казала, да, ювелірна робота, то ви маєте обережно малювати, щоб не зіпсувати. Так, виділяю тут, дивіться, білим кольором лапу, промальовую ці смужки.
Хвіст полосатий. Так, тобто тут вже немає меж ваших фантазій, колір будь-який. Так, я переходжу на передню лапу, тому до себе повернула того котика. Так, і передня лапка має бути також саме тут в смужечках. Оп, оп, оп. Є. Ось так. На носику так само ви можете поставити блиск, щоб наш котик був більш такий, начебто живий. Блиск, це така маленька крапочка на носику.
Вікуся, ти щось хотіла сказати, підняла ручку?
Так.
Кажи,
Я зробила.
ти вже зробила?
Зробила?
Ну так.
Показуй якусь. Так. А ну зараз.
Я склад купив. І опі,
Де Віка, Віка, ну давай.
опу,
Можеш показати?
опі, можем.
А ну покажи, я не бачу твою роботу поки. Можна камеру опустити, тоді я побачу.
І опі,
Камеру, камеру, Вік. Краще не роботу, а камеру бери.
опі, камеру, пособеру.
Так, камеру так опускай.
Шесть. І опі.
Так, ну не бачу я тут.
А попроси, будь ласка, маму прийти, вона тобі допоможе нам показати, тому що воно важке. Якщо ти можеш, попроси маму. Дуже дякую.
Дітки, вусика ще можна намалювати нашому коту. Дивіться, ну я такі чорненькі зроблю. Колір може будь-який бути. У мене сьогодні немає тоненького пензлика, на жаль. От, очки так само, знаєте, чорненьку робимо. Так. Ось такий кіт. Чим більше ви додаєте різних нюансів, тим буде веселіша ваша робота. То ви можете зробити ще бровки. Так, а ну дивлюсь, що там у Вікулі наше.
Ми підхватимо хоч ось.
О,
Ой, яка краса, Віка, супер. А тепер внизу ще підмалюй, дивись, я бачу, в тебе є місце, де є видно тісто.
падає.
А ну замалюй, щоб не було видно тіста.
Тісто замалювати.
А кутя?
Ось, почекай ось. Зараз подмалюю.
А я хочу еще внизу.
Знизу?
Домовились, щоб не було видно тіста з усіх боків.
Кутя замити потім малювала.
Ага, давай, і миш. Ух ти.
Дивіться, у мене бровки такі з'явилися. Так. То додавайте такі різні елементи. Дівчата потім, я знаю, блискіток ще додадуть. Так, зараз до себе кота. У мене такий, мені здається, кіт поважного віку, тобто не молодий кіт вже, такий трішки вже старенький якийсь вийшов такий. Ну, це мені так здається, не знаю. Тато кіт, мабуть, такий в мене. Так, зараз я тут ще допрацюю.
Мія, теж хотіла показати. Мія, я вмикнула мікрофончик тобі. А, які.
Какой же он старый, если мы уже только его сделали?
Ага, він молодий, да? Ну, у мене такий він з сивими бровами, такий, знаєш, схожий на дідуся, мені здається. <laughs> Ну, це мені так
А ти вже свого котика розмалювала?
кожен.
Так.
Так, покажи ближче.
А ну, показуй мені.
Дуже гарно він тебе оранжевий, такий яскравий-яскравий вийшов.
Оранжевий. А голову ти замалювала йому? Голову малюй, давай швиденько, Мія. А очки де?
Я замалювала.
Як розмалювала? А очі?
Очі так.
Очі розмалювала?
Да.
Яким кольором? Кольором тіста?
Белым.
А, білим. А нос де?
Но сейчас до побачення.
Ну, де то побачиш?
Давай.
Не малювали ще. Мама тебе не бере тебе в
Так.
Каким мне нос написать?
Я отак приберу свого котика з дощечки, де я малювала, щоб вам було видно, як я його розфарбувала. Такий в мене вийшов цікавенький. Так.
Зараз приберу своє робоче місце, щоб ви побачили мого котика лижобока.
Марк показує два котика. У нього два таких яскравих котики.
Ух ти, один чорний, а інший жовтий, як гарно, вау! Так, показую.
Кажи, кажи, Марк, ми тебе чуємо.
Жовтий, інший не жовтий, а це такий собі оранжевий. Ось чорний це мій, це він старший за мого маленького котика боса.
Помаранчев, класно, класно вийшло, дуже красиво. Так, у мене такий, я ж кажу, лижабока синьобокий вийшов, ось такий він. Я вам ще сфотографую, також надішлю, як він в мене виглядає. От, так, Лілія, а в тебе як там виходить?
Показывай, Лиль.
Ну как?
Ну как? Ну вот так.
Ну, припідніми, да. Вау! Який кіт! Краса! Мені дуже подобається. Даша, а в тебе ти завершила вже? Лілічка молодець. Даша ще домальовує, да?
Давай покажу.
У Лілі ще там залишились недомальовані коти.
Вау, у Даші теж гарний такий. Боже, які у вас креативні коти вийшли. Мені так подобається. І у Даші, у Лілі є ще маленькі котики, прям ціле сімейство. Ви тоді, коли дофарбуєте всі?
Почекайте, почекайте, подивіться, яку я зробив рибку.
Давай, я дивлюсь.
І ми рибку зробили.
Вау, Марк, це з залишків тіста, да? У тебе, я казала, пофантазуйте все, що вийде.
І туди рибку.
Добре.
Добре.
Так, Карін, вау! І зонт, парасолька ще у нас, так? Це, щоб не було дуже спекотно для котика.
Так.
Є парасолька.
І тут в мене ще з котиком поєднано два кольори.
Кольори, два кольори поєднані, ага.
Кольори. Помаранчевий і рожевий.
Клас, дуже гарно. Так, щоб коли будете фотографувати свої роботи, обов'язково ще приберіть робоче місце, добре, щоб довкола не було зайвої фарби, і тоді вже сфотографуєте. Тоді робота виглядати буде ще на рівень вище. Так, Віка, а в тебе що вийшло? Скажи мені, будь ласка.
Блески, блески, яка було біленьке, мама.
Ох ти, Вероніка, якого ти котика намалювала? Клас! Так, Віка робить, ще дороблює. Чи Віка вже зробила? Тебе сестричка прийшла допомагати, да, Віка?
Її.
Гладя стул.
Ой, як гарно, Нікуля. Там сестричка на поміч прийшла, Даша ще домальовує своїх котиків, братиків. Вероніка кота показала. Всі гарні роботи, я задоволена. Неймовірна краса вийшла. Так, я чекаю на ваші фотографії готових робіт, готових ваших котиків. Сподіваюся, будуть вам дарувати вони радість, будете згадувати наше заняття. От. Ми будемо з вами прощатися до наступного тижня. Чекайте на нові ідеї. От, буде для вас сюрприз на наступний урок. Все тоді, до побачення, до малювання.
До побачення.
Даша, дуже вам дякуємо за яскравих котиків.
До побачення. До побачення.
Гарних вихідних.
І вам, дітки, дякуємо.
Побачення. До побачення.
Чекаємо ваші роботи. До побачення.
Спасибо за урок.
Па-па, бувайте!